Виставка, яка сьогодні презентується на суд глядача, називається «Сад моєї душі». І насправді можна було би, якби не бачити ювілярку, нашу іменинницю, говорити про якийсь вік, про якийсь день народження. Але коли з нею спілкуєшся, коли з Ларисою говориш, бачиш її, насолоджуєшся її енергією життєвою, абсолютно кудись в інший бік відходять ці думки. Думки про якісь там ювілеї. Але тим не менше художниця підготувала для всіх, для вас справжній подарунок, виставку своїх творів. Ця виставка налічує вісімдесят три роботи творчі, і серед них є батик, акрил, пастель, колаж, тобто всі ті техніки, до яких звертається Лариса в своїй творчості, з чого вона починала, в чому вона розвивалася, що привабило її на сьогоднішній день. І, знаєте, коли я дуже багато читала матеріалу про Ларису, то я усвідомила, що я не знала її весь цей час. Тому що так ми спілкуємося, знаєте, люди приємні один одному, шукають зустрічі один з одним. Але насправді е, відгуки про Ларису, про її талант, про те, її життєву позицію, її взагалі е, Душу, з чого ми починали, це насправді відкрилось для мене зовсім з іншого боку. Сама вона говорить: мій світ – це мої фантазії, мої сни і мої мрії. І справді ви сьогодні на виставці побачите її світ, її фантазії, її мрії. Те, що виривається на полотно, те, що виплескується її душею на її творчих роботах, це справді, ну, щось таке від глибини її душі. І <clears throat> насправді творчо багато років Лара працює, прийма, брала участь у нескінченній кількості виставок, загальних, персональних, всеукраїнських, міжнародних. І те, що вирізняє її твори серед багатьох-багатьох інших, це те, що це твори Лариси Лукаш. Кожного разу, коли потрапляєш на виставку, я думаю, кожен, хто більш-менш хоча б один раз бачив, знайомився, стикався з її творчістю, відразу впізнає ці роботи. І насправді, я думаю, що багато художників, мабуть, оволоділи технікою довершено, да? І, але саме оця образність її індивідуальна, саме її індивідуальний почерк, її індивідуальний колір, це все відразу ми говоримо, так, це твори Лариси Лукаш. Її неможливо ні сплутати з іншими художниками, ні е, якось е, передбачити, що це міг би бути хтось інший. І знаєте, у кожного художника творча його дорога, дорога, вона складна. Взагалі професія бути професійним художником дуже складно в цьому житті. І не тільки в нашій країні, а будь-де бути професійним художником надзвичайно складно. І у Лариси вийшло так, що спочатку не було професійної освіти. Як вона сама про себе писала, що спочатку я почала працювати, а потім уже навчатися. Але малювала вона завжди. Її е, батько, от вона згадує про це, робив їй перші альбоми для малювання з паперу для обгорток. Він зшивав цей папер і папір, і на тому папері вони малювали. Малювали з батьком і малювали з мамою. І е, справді це, знаєте, ну, мені розказувала моя бабуся, там мама, як писали, навчалися в школі на газетах, писали, між строчок навчалися. І це тоді такий час був. І насправді не кожен міг собі дозволити там дорогі матеріали. І ці перші спроби в малюванні, слава Богу, підтримали батьки. І е, Дозволили розвинутися цьому таланту, хоча і шлях до нього був надзвичайно непростим, тому що ні художньої школи, ні художнього училища не було нічого за плечами, було тільки єдине величезне бажання займатися творчістю. І тоді е, Лариса зрозуміла, що їй треба навчатися, і знову ми згадуємо, і Лариса з вдячністю говорить про цю людину, про великого педагога, тому що він дав шлях в мистецтві дуже багатьом і дуже багатьох навчив любити це. Це Яков Якович Ніконенко. Саме він став першим учителем, і саме він залишився учителем по життю. Навіть тоді, коли вже навчалася Лариса у Львові в інст... поліграфічному інституті імені Федорова, тепер це е, Львів... Да, Академія друкарства. Навіть тоді все рівно приїжджають, будучи вдома, все рівно вона приходила і брала уроки у Якова Яковича. Дивовижно те, що починаючи свою творчу, свій творчий шлях з зацікавленості саме тканинами, батіком, і ми всі знали Ларису як майстра розпису по шовку, унікального майстра, все рівно ж хотілося, все, все одно хотілося чогось нового, чогось цікавого. І тому прийшла пастель, прийшли колажі і акрил, останні роботи, яскраві, надзвичайно такі позитивні, мажорні, коли на них дивишся, хочеться справді щось таке зробити, потанцювати чи що. От. І, знаєте, із тих Ларисиних спогадів дитинства я натрапила на цю фразу, і вона мене, ну, якби надихнула, що вона писала так: ще маленькою, сидячи посеред маминого квітника і спостерігаючи за яскравим дріб'язком, що повзав, стрибав, літав, забувала про час і уявляла себе однією з них. Мама і тато саджали городину, а я літала на крилах дитинства, ще не обтяжених дорослими проблемами. Вважається, що дитячі враження найяскравіші, тому в моїх роботах до сьогодні спливають образи чарівної природи, квітки та любові. Я справді думаю, що кожен з вас, хто сьогодні відвідає виставку і протягом дії цієї експозиції побуває в нас, відчує себе огорнутим любов'ю, огорнутим щастям, порине в спогади власного дитинства і Створять нам той найнеобхідніший настрій і найнеобхідніший стан душі для нас сьогодні особливо. Твори виконані з величезним професіоналізмом, в них довершено все. Довершено співзвучність кольорів, довершені композиції, довершені лінії, справжня гармонія. І тільки гармонія може зберегти нашу душу. Я думаю, що кожен із вас зуміє відкрити для себе ця дуже велика виставка, вона є певною мірою багатопланова, багатошарова, в той же час трохи так, чуть-чуть ретроспективна. Вона є частина цієї експозиції, це з колекції Олексія Миколайовича Петренка, частина експозиції – це власні твори Лариси Лукаш. Ну, я вам хочу сказати особисто свою думку. Я відчуваю щастя. Коли я ходжу цією експозицією, коли я насолоджуюся творчістю цієї великої людини і великої художниці, я відчуваю щастя, чого бажаю кожному з вас. Я знаю, що Ларису вже завалили всі подарунками сьогодні до відкриття виставки, кожен дуже скромно віддав напередодні. Ну, у мене подарунки також досить скромні. Ну, по-перше, наш каталог. Я не знаю, чи є він у вас чи немає. Немає. Я щаслива, тому що це справді книжка дуже для нас дорога. Потім я ще хочу виконати таку місію, це вручити подяку нашому департаменту культури, молоді і сім'ї за е, особистий вагомий внесок у розвиток і збереження і популяризацію українського мистецтва, високі професійні якості, активну участь у діяльності Полтавського художнього музею імені Ярошенка, що нам особливо приємно. Так, і я маю надію, що троянди будуть радувати твоє око і також і тобі трошки настрою.
Це така колоритна канал. Дійсно, ці зали, класичні зали прекрасного музею, наскільки гармонічно є поєднані з її творчістю, тому це подія, це прекрасна подія. І тому Національна спілка художників не була в стороні Я маю за честь від, від секретаріату Національної спілки художників України, голови Національної спілки художників пана Константина Чернявського вручити пані Ларисі з нагоди ювілею та з нагоди персональної виставки вищу нагороду Національної спілки художників медаль Тетяни Яблонської. Слава мистецтву! Слава Україні!
Я, як і ви всі, щас побачив ярку, щасливу, живописну виставку, з чим я вас і поздравляю. Дорога Лариса, з ювілеєм.
Що сама Лариса говорить: я не люблю малювати очевидне, я не люблю змальовувати реальність, я люблю створювати свій власний світ. Вітайте, слово Ларисі.
Маю сказати кілька слів. Е, Звичайно, я дуже рада, що скільки людей прийшло на мою виставку, скільки поціновувачів, скільки знайомих облич. Тут і мої друзі, сусіди, друзі, яких я знаю давно, які з'явилися недавно. І тому я вам усім вдячна. Але, перш за все, мені головне хочеться подякувати галереї мистецтв на чолі з Ольгою Миколаївною, яку я дуже люблю і поважаю як людину, як особистість.
Це навзаєм.
Да. І м, мені дуже приємно було спілкуватися, дуже приємно було спілкуватися е, з, з музейними робітниками, от, які теж мене хвалили, і мені було це дуже приємно, і вони мене підтримували. Дуже вдячна, е, вони створили прекрасну експозицію. Звичайно, що хазяїн, як кажуть, барин, <laughs> він сам робить, що, але, але я згодна з кожною залою, і мені дуже подобається.
Ні, ну ми радилися, чого ж ти?
Ну, все одно <laughs> все подобається.
Щоб тобі не подобалося.
Хочу е, окремо, значить, бути, бути вдячною спілки, нашій е, Полтавській спілки художників на чолі з Юрієм Олексійовичем Самойленком, з яким ми тісно співпрацюємо, з яким е, зробили багато виставок. Е, ну, не знаю, тільки слова вдячності. Вдячності, бо це дійсно це дружба, це тісні зв'язки, і я йому дуже вдячна. І вдячна всім спілчанам, з якими, які до мене приходять, не до мене приходять, які, які <clears throat> приймають участь у цих виставках і які активну участь, які приймають. Вдячна друзям своїм, які тут присутні. Ой, ні, тепер ще я дуже вдячна, тут у мене є така людина, е, прям не знаю, з яка, яка зі мною якби от іде по життю, яка колекціонує мої роботи. І тут е, я не очікувала навіть, коли він е, показав мені свої роботи, е, ті роботи, які він у мене купляв на протязі там, періоду моєї творчості, я була шокована, що скільки робот у нього збереглося. Я йому дуже вдячна. І він завжди підтримував мене, і завжди ми з ним і організовували, мабуть, не одну виставку. Це була і виставка листівок. І це все якби започатковував він. Тобто, це велика підтримка для художника, велика підтримка. І окрім мене, він підтримує в Полтаві багатьох художників, багатьох художників, і це радує, що в нас є така людина, такий меценат, такий е, благодійник. Е, ну, тільки шана вам і хвала. Олексій Миколайович Петренко. <laughs> Вдячна дуже е, Сергію Литвину, в яко, який теж на, ну, скажімо, перші періоди творчості теж багато в мене купляв робіт. І, е, мабуть, у нього і збереглися мої роботи, але я вже ні в кого, більше нікого не трогала, там особливо, ну, тобто роботи не, не питала. Можна було б зробити, мабуть, велику виставку, але теж всього набирати якби.
Це дуже велика, я вибачаюсь.
<laughs> Так, і з Сергієм мене також пов'язували самі дружні стосунки. Ми дуже багато спілкувалися і е, по роботі, і е, якби такі моменти були, ми разом майже день народження відмічали, так? Тому дуже вдячна. Вдячна моїм друзям, е, Кучеренкам, <laughs> які теж дали, надали мені роботи до цієї виставки, які теж е, опікуються мною. Ну, якби мої друзі, ми повинні опікуватися друг другом. От, е, то дуже вдячна їм, які надали ще кілька робіт на виставку. Вдячна моїм сусідам, які прийшли на мою виставку теж. І всім друзям, які, ну, мені хочеться подякувати кожному окремо. Але, ну, вибачайте, я то есть, збиваюся, <laughs> хвилююся, тому вибачте. Тобто, слова вдячності і все. Дякую вам.